Слава Україні! Героям слава! Сьогодні коротеньке відео про мою катлею intermedia. Це її перше квітування. Взяла я її 2 роки тому. У нас тут був чохол, але чогось їй не вистачило, а можливо адаптація. І вона вирішила засушити бутон. Отож, ось наростила гарну кореневу систему, прийшла в мосі, посадка в кору маленької і середньої фракції, на низу обов'язково ось такий пінопласт для упаковки. І усе. Тобто полив по мірі підсихання, а красуня любить политися. Взимку вона відпочиває раптом трішечки-трішечки. І коли ти бачиш, що вона починає прокидатися, ти починаєш її поливати. І вона цілу зиму, фактично майже цілу зиму, кусок весни, вона ростить новий ріст. Потім в нього появляється чехол. І ось на зараз у мене ось така краснесна квітка. Дуже приємно пахне. Ось так. Можливо, ви знаєте, що я люблю дуже intermedia. У мене їх дуже багато. Ну, якби дуже багато, штук 10, може більше. Треба порахувати. Ось так. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Смерть кацапам!